Давніх давен святі отці йшли по світу з вогнем віри Христової до різних народів, долаючи кривду за допомогою Божого Слова і щирої молитви. Однак інколи слів було недостатньо, і тоді священику доводилось братися до зброї, аби захистити правду ціною власного життя. Так і монах Іонинського монастиря, архімандрит Іоасаф Перетятько, одного дня змінив смиренну рясу священника на лейтенантські погони, вирушивши до Іраку з українськими миротворцями.
Когда я пришел в военкомат, и чтобы меня заново призвали в армию, сами в военкомате сказали, что со времен Второй мировой войны такого не делали.
Але священик, навіть у бронежилеті та з автоматом, залишається служителем церкви. Тож, опинившись в іракському місті Ель-Кут, архімандрит, відмовившись від спокійного гарнізонного життя, попросив командування направити його туди, де українським миротворцям найбільш потрібна духовна підтримка – у гарячі точки.
Поставил палатку, вверху мы сделали православный крест. Помню, еще один из штаба Аль-Кута приехал офицер и говорит: вы что поставили? Это же метка. Это ж типа самая высокая точка, по ней можно ориентироваться, куда стрелять. Я говорю: слушайте, крест православный, он должен быть. И слава тебе, Господи, за все время нашей ротации на территории батальона за время обстрела не пострадал ни один из солдат, офицеров.
Однак за територією батальйону смерть підстерігала миротворців за першим же поворотом. Супроводжуючи хлопців ледь не в кожному рейді, батюшка ризикував разом із ними потрапити під свинцеву зливу куль або підірватись на ворожій міні, які бойовики встановлювали прямо посеред міста. Але попри все це, в конвоях, де йшов батюшка у бронежилеті, не загинув жоден солдат. Тому, коли отець Іоасаф сідав до БТРа, миротворці не приховували своєї радості. Мовляв, якщо з нами батюшка, повернемось живі.
Бойцы там, ну, конечно, в шутку там где-то подкалывают, говорят: батюшка, а что же это вы с автоматом, с пистолетом ходите? Вам разве носить оружие можно? Вот, на что я ему говорю: мы сейчас с тобой в конвой едем? Да. Я говорю, попадем в засаду, ты меня об этом спросишь? Он: понял, <laughs> понял, вопросов больше не имею. <laughs> Все, вопрос, понимаете, это здесь можно философствовать и размышлять о том, что можно священнику, нельзя священнику. Там бойцу стало все понятно.
Втім, батюшка-миротворець здобув повагу не лише в українських бійців. Навіть місцеві старійшини-мусульмани, дізнавшись, що перед ними стоїть духовна особа, часом надавали йому навіть більшу повагу, ніж командиру батальйону. Воно й не дивно, адже, за словами отця Іоасафа, навіть на війні сильний духом чоловік має залишатись людиною і завжди пам'ятати про християнське милосердя і любов до ближнього.
Подбегает ко мне медик один и говорит: батюшка, у вас еще крестики есть? Ну, я, как всегда, понятно, с собой носил крестики в кармане, вот, там иконки там для наших бойцов. Вот. У вас еще крестики есть? Я говорю: да, есть. А что, у вас нет? Он говорит: да, есть, у меня араб попросил. Я говорю: как араб? Зачем араб попросил крестик? Говорит: да мы же их ребенка лечили, сына, вылечили, выходили. Я говорю: ну и что?
И он сказал, что люди, которые спасли его сына, их религия не может быть плохой. И в память об этом случае попросил крестик.
Розповідаючи про свої пригоди на Близькому Сході, батюшка зізнається, що вже зараз готовий знову повернутись у гарячі точки, аби рятувати людське життя і, найголовніше, понівечені війною душі. Адже обов'язок воїна Христа – бути там, де він найбільш потрібен людям.